Друзі, всіх вітаю! Вітаю всіх, хто буде переглядати наш біблійний курс «Зростання у Христі». І ми віримо, що цей курс, він закладає міцний фундамент на Божому Слові в вашому житті. І сьогодні ми продовжуємо, і наша тема – сенс життя і цінності. І, як на мене, це дуже важлива тема в житті кожної людини, а тим паче в житті християнина. І знаєте, я думаю, що кожна людина в своєму житті доходить до цього питання. Чому ж я живу на цій землі? Який сенс мого буття взагалі? І це питання, воно може здаватися філософським, але насправді воно визначає, як ти проживеш своє життя. Тому що без відповіді на нього людина втрачає напрям, а з правильною відповіддю знаходить мир, радість і силу жити. І знаєте, це питання, на яке неодмінно треба отримати відповідь, бо ця відповідь здатна повністю змінити наше життя. Наші погляди, цінності, абсолютно все, чим ми з вами займаємося. Тому е, сьогодні я б хотів звернути нашу увагу саме більше на сенс життя. Хоча в своїх конспектах, які ви будете мати, я також маю його перед собою, є багато корисних речей, і ви зможете попрацювати з цим самостійно, але я б хотів звернути нашу увагу сьогодні саме на сенс життя. Яка користь від знання сенсу життя, яка шкода від незнання свого сенсу буття. Тому ми почнемо, друзі. І знаєте, важливо розуміти те, що від того, чи знаємо ми, для чого ми живемо сьогодні, буде будуватися, будуть будуватися наші цінності, будуть будуватися наші пріоритети, наша поведінка, наше спілкування з іншими і багато-багато речей. Тому це питання не те, щоб, знаєте, важливо, воно необхідне для кожного. Тобто відповідь на це питання, воно є необхідною. І ми бачимо, що е, також в конспектах ми будемо читати про правильні цілі та цінності, е, про е, пріоритети християнина, про загальні принципи життя, спілкування з християнами, спілкування з нехристиянами. І це все буде будуватися відповідно від того, чи знаємо ми сенс нашого життя. Тому що знання наше, сенсу нашого життя, воно допоможе нам правильно розставити пріоритет в нашому житті, побудувати правильні цінності, сформувати правильні цінності в нашому житті. Отож, я б хотів, щоб ми з вами подивилися на наслідки певні, які можуть бути від незнання сенсу свого життя. І перше, про що б я хотів сказати, це життя здаватиметься нудним і важким. Друзі, якщо сьогодні ми не будемо знати, для чого ми тут, то з часом нам стане нудно, можливо, нам стане страшно, життя стане важким і таким тягарем. Бо кожен день ти будеш прокидатися і запитувати, навіщо я прокинувся ще раз, що мені робити в цьому дні.
Дивіться, що пише в книзі Еклезіаст в першому розділі з третього по сьомий вірш Соломон. «Яка користь людині з усіх її трудів, які вона звершує під сонцем? Покоління відходить і покоління приходить, тоді як земля непорушна повіки. Сонце сходить, але після того, як сонце заходить, воно знову поспішає до свого місця, де має знову сходити. Вітер віє на південь, повертає до півночі. Вітер постійно кружляє і в своєму круговороті повертається на власне коло. Усі ріки і потоки течуть у море, але море від того не переповнюється. З часом ріки повертаються на те місце, звідки вони течуть, щоб знову плисти. Ви знаєте, сьогодні будемо багато звертатися до Божого Слова, і багато з тих місць, які буду читати, не будуть у вашому конспекті, тому будьте уважні, ви можете їх відмічати, записувати, потім перечитати вдома собі ще самі. Але це важливо, щоб ми е, про цю тему, говорячи про тему сенсу життя, будували все це на Божому Слові. І дивіться, ми читали з книги Еклезіаст, це книга, е, яку написав цар Соломон. І знаєте, в нього, в нього був такий нелегкий період. Він задавався питанням, який ж сенс мого життя, який сенс мого буття. І ця книжка не була написана е, просто, знаєте, він там жив-жив собі, ось вирішив написати. Ні, це пройшло його життя, багато життя. Він же володарював як цар, був багатий, наймудріша людина. І він вирішує задатися цим питанням, він шукає цей справжній глибокий сенс. А тут ми бачимо, що в цьому місці він говорить про те, що, слухайте, та все те саме. Сонце встає, ріки течуть, ріки, покоління приходить, покоління відходить, тобто нічого не змінюється. І це те, про що ми говоримо, що перше, який наслідок незнання сенсу свого життя, це те, що життя здаватиметься нудним і важким. Другий наслідок від незнання сенсу свого життя – це те, що життя здаватиметься безплідним і марнотним. Та сама книга, той самий цар Соломон пише так, в Еклезіаст, перший розділ з восьмого по дев'ятий вірш. «Усякі речі втомлюють, і усе сказати людина не зможе. Око не насититься баченням, і вухо не насититься слуханням. Те, що було колись, воно знову буде, і що вже траплялося, те й повториться. Немає під сонцем нічого нового». Розумієте? Тобто все, що ми робимо, буде здаватися, а навіщо ми це робимо? Це і так було, хтось це робить, і потім це буде. І який сенс від того, що я роблю це сьогодні? Мені може здатися, що те, що я роблю, воно є безплідним і марнотним, що я роблю це дарма. Третій наслідок від незнання – це те, що людина, яка не знає, заради чого живе, не може бути щасливою. І це є факт, друзі. Можливо, ви переживали це в своєму житті, коли ви не розуміли, куди рухатись, навіщо взагалі рухатись, так? Навіщо мені це життя на землі, який в ньому сенс, а що далі? Знаєте, і воно забирає від вас щастя, оце відчуття щастя. Навіщо мені це все потрібно?
Друзі, але хочу, щоб ми далі поговорили про користь від усвідомлення сенсу свого життя. Яка все ж таки користь, коли ми знаємо, навіщо ми на цій землі, коли ми знаємо, навіщо ми живемо з вами. І знаєте, перше, про що хочу сказати, що коли ти знаєш сенс свого життя, це допомагає сконцентрувати свою увагу і сили на найважливішому. Коли я розумію, навіщо я живу, для чого я є тут, тоді я можу сконцентрувати свою силу, свою енергію, свою увагу на речі, які будуть допомагати мені виконувати цей сенс, виконувати цю місію, для якої я тут. Тоді я не буду, знаєте, розпилюватись на всі речі, які є навколо мене, але буду сфокусований, спрямований на тому, що я маю зробити, тому що це є сенсом мого життя. Другий наслідок, друга користь від знання сенсу життя – це те, що воно робить життя, життя робить цілеспрямованим. Тобто тоді я знаю, ага, окей, в мене є ціль, я знаю, для чого я живу, тепер в мене є ціль, як виконати це, і я туди спрямовую всі свої сили. І я цілеспрямовано рухаюсь до мети. В Филип'янам третьому розділі тринадцятий-чотирнадцятий вірш написано так. «Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі». Апостол Павло, він пише про те, що він знав, що він має мету. Він забуває все, що було. Так, були різні речі, класні речі, було багато успіху, було багато помилок, але я про це все забуваю, тому що в мене є ціль, в мене є мета, і я впевнено біжу до неї. Третя користь від знання сенсу життя – це е, коли ми знаємо, заради чого живемо, ми щасливі. Ми щасливі, друзі. Ви знаєте, е, деякі думають, що успіх або щастя, воно вимірюється якимось е, такими, знаєте, е, зовнішніми проявами. Так? Хтось успішний бізнесмен, е, хтось має багато грошей, будинок і так далі, і так далі. Ці речі не є поганими. Але дуже часто ми можемо помітити, що люди, які є багатими, які ніби все мають, вони е, є нещасливими людьми. Вони мають якусь порожнечу всередині себе. А буває, що ми бачимо людей, які насправді майже нічого не мають. Вони просто живуть, дуже просто харчуються і так далі, і так далі. Але вони щасливі, вони завжди радіють, вони посміхаються, вони мають багато друзів, і, і їх люблять люди. Чому це, друзі? Я думаю, що суть саме в тому, що ці люди, вони розуміють, для чого вони живуть. Вони розуміють, який сенс їхнього життя. І вони, незалежно від обставин, які навколо них, вони, знаєте, рухаються до мети, як апостол Павло. І, ви знаєте, на мою думку, сенсом життя не може бути щось тимчасове.
Чому так? Тому що ми можемо уявити собі, наприклад, що ми можемо, і часто ми бачимо, що батьки роблять сенсом свого життя своїх дітей. І, знаєте, непогано, коли дійсно в певний період життя ми змінюємо свій фокус, ми робимо багато для наших дітей, для того, щоб їх зростити, для того, щоб вони виросли в любові, щоб ми могли попіклуватися про них, і це є добре. Але, на мою думку, діти не можуть бути головним сенсом нашого життя. Тому що діти, вони виростуть і вони уходять. І виходить, що якщо діти були сенсом нашого життя, то коли вони пішли з нашого будинку, то ми втратили сенс життя. І так, можливо, ви скажете, що тоді треба знайти сенс життя в чомусь іншому і рухатись. Але слухайте, те, що ми сказали на початку, що сенс життя часто визначає наші цінності, наші пріоритети, нашу поведінку, наші цілі. І виходить, що з кожним разом, коли ми будемо міняти цей сенс життя, наше життя буде мусити перебудуватися. І чи довго ми витримаємо з такими перемінами сенсу життя? Знаєте, тому, на мою думку, сенсом життя не може бути щось тимчасове. Сенсом життя має бути те, що є вічним. І якщо я вірю в існування Творця, а я так розумію, вірю в те, що кожен з нас вірить в це, якщо ми сьогодні на цьому біблійному курсі, тоді, можливо, нам варто шукати цю відповідь саме в нього. Можливо, він знає відповідь на це надважливе запитання. І, звісно, він знає. Бог створив кожного з нас з такої порожнечі. Ви знаєте, колись одна людина сказала, не пам'ятаю, хто саме, але що Бог створив кожного з нас з порожнечею, яка має форму самого Бога. І ця порожнеча знаходиться всередині, і її не можна, не може заповнити ніхто, крім того, хто нас створив. Бо сьогодні люди часто намагаються заповнити цю порожнечу всередині себе будь-чим, але не Богом. І вони бачать, коли вони досягають того, чого хотіли, і що, на їхню думку, мало принести їм щастя і сенс життя, вони розчаровуються, тому що це не є так. Тому що ця порожнеча має форму Бога, і заповнити її може тільки Бог. І, знаєте, зрештою, той, хто створив нас, має дати відповідь на питання про сенс нашого існування. Бо хто інший, як не той, не той, хто створив нас. Тому, коли людина приходить до Бога, як до свого Творця, як до свого батька, усвідомлюючи, що вона на цій землі, тому що сам Бог подарував їй життя, тоді вона може і усвідомити, заради чого їй жити. Якщо коротко, то врешті людина розуміє, що її земне існування, воно короткочасне, воно минуще.
А потім розпочинається найголовніше – це вічність. Тобто це такий вступ або репетиція перед тим, знаєте, що буде у житті вічному. І зараз під час війни в нашій країні ми можемо дуже усвідомлено побачити, що дійсно сенс нашого життя не може бути вкладений в щось тимчасове і короткочасне. Тому що ми бачимо, що зараз в одну мить все, що мало цінність, все, в що ми вкладали сенс, воно може бути зруйноване. Так? Ми бачимо багато людей, які приїжджали і були в нашій церкві, і в багатьох інших церквах України, які приїжджали зі Сходу, і вони втрачали будинки, вони втрачали е, автомобілі, вони втрачали е, багато чого з матеріальних речей. Вони втрачали бізнеси, в які вкладали більше половини свого життя. І буквально в один момент це просто все зруйнувалося. Тому я вірю в те, що сенс нашого життя, він має бути в чомусь, що є вічне. Бо якщо ми вкладаємо свій сенс в тимчасові речі, то ми будемо з вами постійно розчаровуватися. І дивіться, ми згадували про царя Соломона, і це найбагатша людина. Біблія пише, коли описує царя Соломона, ми бачимо, що це якась, якийсь ідеал, ніби, так, коли описується він. Хоча ми знаємо, можливо, не всі, але ви будете читати про царя Соломона, що не так все ідеально було в його житті. Але він був царем, він був найбагатшим, він був наймудрішою людиною. І він написав книгу в Біблії, яка називається Еклезіаст, про яку, яку ми читали з вами на початку. І, знаєте, я знову ж таки повторю, що вона була написана наприкінці його життя. Тобто вона була написана тоді, коли він сідав, він згадував своє життя, він проводив такий самоаналіз, аналізував своє минуле, і відповідно цього він пише цю книгу. І знаєте, він каже так, що я шукав сенс життя в багатстві. Послухайте, це каже дуже багата людина, найбагатша людина на землі. Він каже, я шукав сенс у багатстві і немає в тому ніякого щастя. Потім він каже, що я шукав щастя у владі, і це цар, який мав стовідсоткову владу. Немає сумнівів. До нього приходили інші царі, приїжджали до нього, щоб отримати цю мудрість, щоб почути від нього якоїсь поради. Але він сказав, що немає в цьому ніякого задоволення. Наймудріша людина на землі пише, що ніщо не зробить вас такою самотньою людиною, якою вас зробить мудрість. Так, він пише про це. Він не покладався на свою мудрість.
Ви знаєте, чоловіча схильність думати, що щастя в жінках також. Соломон також це передбачив, певно, і для цього ми маємо такий приклад в Біблії. І він каже, що не в щастя, не в жінках щастя, ви знаєте. Це, каже людина, яка мала сімсот дружин і триста наложниць. Я думаю, що він розуміє, про що він говорить. Можливо, десь на початку, знаєте, коли була перша, друга дружина, він думав, ну, можливо, просто не, не така людина, характер не той, давайте наступну, наступну, наступну. І навіть коли, бачите, вже мав тисячу жінок, він, він зрозумів, що не, не в них щастя. Соломон каже, що нічого з цього не дало йому щастя або відчуття сенсу життя. І якщо ти знайшов сенс життя, то ти будеш щасливим. Це не означає, що в тебе не буде проблем. Бо це не про це, друзі. Знайти сенс життя – це не про, знаєте, безпроблемне ідеальне життя. Але це означає, що ми будемо щасливі. Тому що насправді я думаю, що навіть коли ми знаходимо цей сенс життя, то інколи може бути тяжкіше. Тому що ми знаємо, що нам треба прикласти багато зусиль, щоб виконати ціль, яка є перед нами. Але при цьому всьому ми будемо мати це внутрішнє задоволення від того, що ми розуміємо, чому я тут і що я маю робити. І хотів би подивитися на також сенс людського життя з біблійного погляду. І перше, що я відмітив собі, що сенс нашого життя – це пізнання Христа. Біблія каже нам про те, що вічне життя – це пізнавати Христа. Можливо, ця фраза не до кінця зрозуміла. Що означає вічне пізнання Христа? Але по мірі зростання мого особистого в духовному житті я розумію, що кожен раз, коли я більше взнаю про Бога, коли я взнаю про Його характер, коли я взнаю про те, що Він думає про мене, про те, який в нього план на моє життя, то дійсно моє життя, воно наповнюється сенсом. Чим більше я пізнаю Його, тим більше я пізнаю самого себе, тим більше моє життя наповнюється сенсом. І в Івана сімнадцятому розділі, третьому вірші написано так. Вічне життя є те, щоб, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Друге, сенс життя з біблійного погляду – це віддати своє серце Ісусу Христу. Матвія двадцять два, тридцять сім, тридцять вісім каже, Він же сказав йому, любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друзі, коли ми пізнаємо Ісуса Христа, коли ми пізнаємо нашого Бога, Ми закохуємося в нього. І знаєте, якщо це щиро, то я вірю, що кожна людина, вона тоді прагне віддати йому своє життя. Вона починає любити його всім своїм серцем, всією своєю душею і всім своїм розумінням, всією своєю думкою. І це насправді дуже прекрасно. Третє – це служити своїми талантами і дарами Богу і Його церкві. Перше Петра, четвертий розділ, десятий вірш. Служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Ви знаєте, кожній людині. Тут написано, що е, служіть один одному кожний тим даром, якого одержав. Тобто кожен з нас має дари від Господа. І ми маємо служити цими дарами. Знаєте, дуже цікава річ для мене колись це було откровення, це те, що дар, який я маю, або дари, які я маю, вони не для мене. Ці дари мені для, дані, дані для того, щоб я служив іншим. Тобто я просто як людина, яка отримала дар від Господа, я маю стати в відповідальність за цей дар і служити цим даром, цим талантом людям, які мене оточують, служити своїм братам і сестрам в Ісусі Христі. І тому це дуже важливо, друзі, служити своїм даром церкві, служити своїм даром Богу. А коли ми служимо людям, коли ми служимо церкві, цим самим ми служимо Богу своїми дарами. Четверте, свідчити оточуючим про Ісуса Христа. Дії, перший розділ, восьмий вірш. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. Ми маємо з вами місію, це велике доручення від Ісуса Христа, яке Він залишив для учнів, залишив для кожного з нас, щоб ми, коли ми пізнали Його, коли ми посвятили Йому своє життя, коли ми вже можемо служити один одному, щоб ми ділились цим з людьми, які є навколо нас. Це є сенс нашого життя. Ділитися чимось вічним, чимось, що також принесе сенс в життя інших людей, що принесе надію. Тобто, послухайте, друзі, ми з вами можемо бути тими, через кого Господь принесе сенс в життя інших людей. І вони будуть щасливі в усвідомленні того, для чого все ж таки вони створені на цій землі і куди вони рухаються. Тому це дуже важливо, друзі, свідчити оточуючим про Ісуса Христа. Ми знаємо, що Бог створив людину для насолоди. Е, цікавий факт, можливо, ви про це чули, можливо, ні. Едемський сад, да, тобто сад, який названий Едем, в перекладі це Едем – це насолода.
Тобто Бог створив людину для того, щоб людина насолоджувалась в присутності, в його присутності, в спілкуванні з ним. І, на жаль, через гріхопадіння так, людина була через гріх відірвана від Бога. І тому ми бачимо те, що ми бачимо сьогодні в нашому зіпсованому світі. Але сенс у тому, що тут на землі ми стараємося і робимо все те, щоб одного часу ми знову прийшли в цей стан гармонії і, знаєте, цього ідеального світу, який бачить Бог. Раю, Едему, де ми будемо насолоджуватись нашим Господом і один з одним. І я б хотів, щоб ми для роздуму залишили собі декілька питань і думали над ними, розмірковуючи про цю тему, читаючи конспект, який ми маємо, добре пропрацьовуючи його самостійно, задаючи собі питання, що сьогодні наповнює сенсом моє життя? Чи сьогодні сенс мого життя в речах короткотривалих, в тимчасових, в тому, що може в одну мить зламатися, чи сенс мого життя в чомусь вічному? Чи пов'язаний цей сенс із Богом, чи він пов'язаний з якимись іншими речами? Як я можу служити Богові своїми дарами і талантами вже сьогодні, на цьому тижні, завтра, на своїй роботі, в школі, в університеті? Як я можу служити тим, чим Бог мене обдарував? Послухайте, Бог створив нас для себе, і наше серце буде неспокійним, доки не знайдемо спокою в ньому. Тому сенс життя не просто існувати, а жити так, щоб прославляти Бога, відображати Його характер в усьому, що ми робимо. Біблія нам каже про те, щоб ми чинили і думали, як Ісус Христос. І це виклик, друзі, це насправді нелегко, але ми рухаємося, ми працюємо, ми прагнемо до цього. Ми хочемо уподібнитись характер Христа і бути людьми, які знають сенс свого життя, знають, чому вони тут, на цій землі, і ділитися цим сенсом з тими, хто нас оточує. Тому, друзі, я всіх благословляю, вірю, що ця тема буде благословенням для кожного. Давайте ми будемо розмірковувати про це, ніколи не забувати, і нехай Господь допоможе всім нам.